Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі занурювальний насос від компанії Metabo, а саме модель T P шість тисяч шістсот. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сам насос та кутовий з'єднувальний патрубок з мультиадаптером. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність двісті п'ятдесят ват, максимальна продуктивність шість тисяч шістсот літрів на хвилину, максимальна висота підйому шість метрів, максимальний тиск нуль цілих шість десятих бари, максимальна глибина занурення п'ять метрів, напірний патрубок, внутрішня різьба одна ціла одна четверта дюйма, клас захисту ай пі ікс вісім, максимальний розмір частинок в воді, котра використовується при роботі самого насосу три міліметри. Габарити двісті п'ятдесят на сто дев'яносто п'ять на двісті сімдесят міліметрів. Вага інструменту чотири цілих три десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю десять метрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, не можемо не звернути увагу на якість виконання даного насосу. Як ми бачимо, є два спеціальних, досить міцних руків'я для транспортування даного насосу. Також захищений і мережевий кабель даного інструменту в проблемних місцях та надійно кріпиться на корпус самого насосу. Має велику довжину для зручної роботи. Корпус даного насосу виконаний з пластику, а використовується даний насос для відкачування води з баків, басейнів або затоплених підвалів. Також часто використовується для зрошення садових ділянок. Друзі, а на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші питання та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!